Дорогі брати, сестри, Церква Христова, мир вам! Таке прекрасне зібрання ми сьогодні маємо. Ми добре зробили, що прийшли на це місце. Слава Ісусу Христу! Господь же багато промовляє до нашого серця. Він нас навчає, Він нам про щось вже говорить особисто, індивідуально. Господь щось говорить до нашого серця через псалми, які ми чуємо, через проповідь, яка вже звучала. Господь, Він нас навчає, Він нас потішає Духом Святим, Він підкріплює нас, підбадьорює, слава Йому і хвала. Є написано в Біблії таке слово, що спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Воно було спочатку, все через нього сталося, і без нього нічого не сталося. І ось читаю Боже Слово, яке записано в Євангелії від Луки, четвертий розділ, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий вірші. «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити убогим, послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння і пригноблених відпустити на волю, звіщати рік Господнього помилування». Це слова сказав Ісус Христос, коли Він був у суботній день там у синагозі, коли йому дали книгу, Він прочитав ці слова. А перед тим ще пророк Ісая говорив про Господа Ісуса Христа, таке пророцтво прозвучало. І ось коли Христос зачитав ці слова, і Він сказав, що нині виповнилось це написане слово. І ми знаємо, що коли Ісус Христос ходив по цій землі, Він ісціляв, оздоровлював, Він відкривав сліпим очі, Він очищав прокажених, Він воскрешав навіть мертвих, і Він проповідував Царство Небесне. Слава Ісусу Христу! І ось коли сталася така подія, що Іоанн Хреститель знаходився там у в'язниці, і він послав своїх учнів, щоб вони пішли і запитали, чи він є той Ісус Христос, якого вони чекають, чи їм чекати іншого. І ось що сказав Ісус Христос, це сьомий розділ Євангелія від Луки, з двадцять другого вірша. Тож Він сказав їм у відповідь: «Ідіть і сповістіть Іоаннові, що ви бачили і чули, сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищаються, глухі чують, мертві воскресають, бідним звіщається Євангеліє. Блаженний той, хто через мене не спокуситься».
І ось ми бачимо свідоцтво Ісуса Христа, як Він прийшов, як Він ходив по цій землі, як Він звершував служіння, ту місію, раді якої Він прийшов на цю землю. Він до людей був дуже милостивий, дуже добрий, дуже лагідний. Він зціляв, оздоровлював, підіймав людей, а до релігіозних діятелів того часу він був дуже строгий. І ось ми бачимо, що до простих людей, які потребували від нього помощі, він був милостивий до них. Ісус Христос вчора, сьогодні і повіки той самий. Слава Ісусу Христу! Він і сьогодні так само приходить туди, там, де біль, там, де розпач, там, де горе, біда, проблеми, там, де люди самі не можуть собі допомогти, туди приходить Господь Ісус Христос. І Він так само сьогодні зцілює, подимає, оздоровлює. Він так само сьогодні дарує свободу від будь-якого гріховного рабства. Слава Ісусу Христу! Мене звати Дмитро, мені тридцять вісім років, я проживаю в місті Рівно, являюсь членом церкви Віфезда, одружений, в мене двоє дітей. І так в моєму житті сталося, що народився я у в'язниці жіночій, сімдесят четверта колонія, місто Одеса. Діти, які там народжуються, то по закону України вони мають право біля своєї мами знаходитися до трьох років. А далі, якщо ніхто з родичів не забирає, то таких дітей відправляють в дитячий будинок. Приїхала бабуся, забрала мене в Рівне, і там вона мене виховувала. І вона намагалася все робити для того, щоб я виріс доброю, хорошою людиною. І коли мені вже виповнився определенний возраст, вже бабуся не могла зі мною справитися. Я опинився на вулиці, гуляв на вулиці, займалися токсикоманією з такими самими друзями, як і я сам був. Прогулювали школу, дома не ночували. І ось в одинадцять років я спробував наркотики, і мене відправили навчатися в інтернат. Я навчався в інтернаті. Після інтернату мене відправили в спецшколу в Київ, я там навчався. А коли мені виповнилось чотирнадцять років, мене відправили в колонію для неповнолітніх, Тернопільська область, місто Бережани. І ось, браття, сестри, знаходячись там в тій колонії, коли прийшли дуже важкі обставини в моє життя, я згадав про свою бабусю, я згадав про всі ті добрі умови, які вона для мене створювала, як вона мене любила, як багато всього вона доброго для мене зробила, але коли в мене це було, я цим не цінував. А коли я це втратив, оцінив, пожалів про те, але вже було пізно.
І я в своєму серці на той момент говорив, мені було чотирнадцять років, я думав, вийду з цих місць і більше туди не попаду, бо там дуже погано. Але чогось, вийшовши на свободу, пройшло пару місяців, і я знову опинився в колонії для неповнолітніх, це вже місто Маріуполь, Донецька область. І коли мені виповнилось вісімнадцять років, мене перевели сюди, у Львівську область, в колонію, там я знаходився. І коли я вже потрапив на дорослу колонію, то я, як в омут з головою, окунувся в це преступне життя. Я посвятив себе цьому життю, я звершував якісь подвиги, я якось виростав в тому преступному середовищі. І спочатку мені це подобалось, мене це влікло. І проходячи певний час, я відчував, що в моєму серці приходить оця пустота, що мені вже жити не хочеться, в мене алкогольні були, наркотичні залежності, ігроманія. Я сам не міг з того звільнитися, і я відчував, що моє життя, воно закінчується. Я відчував в своєму серці, що я не хочу так жити, як я живу, але самостійно я нічого не міг змінити в своєму житті. І ось, виходячи з тих місць, я знову і знову туди потрапляв. За ті діла беззаконня, які звершував, я не знав тоді Бога, я не знав Спасителя Ісуса Христа, я не знав, що Він змінює життя людей, я до Нього не звертався, я про Нього не чув. І ось, знаходячись в колонії суворого режиму в Київській області, Березанська колонія, одного разу туди прийшли віруючі, які весь час відвідували ту колонію. І ось я прийшов на богослужіння, присів на задню лавочку в молитовній кімнаті, і якраз проповідувалося Слово Боже. Я дивився на цих людей, які нас відвідали, і я бачив, що це колишні наркомани, колишні злочинці, але вони розказували про Бога, про силу Божу, про Ісуса Христа. І я вам свідчу, браття, сестри, оце живе та діяльне Слово Боже. В той момент, коли воно достигло мого серця, почалися переміни в моєму житті, слава Богу. І в якийсь момент в мене пропав сон, в мене пропав апетит, я почав задумуватися над своїм життям. Я побачив, які, яка я никчемна людина, як я, знаєте, йду прямо в погибель. Наскільки я грішний, я побачив, це все Слово Боже, воно просвітило мене, воно показало мені, хто я є перед Богом.
І я тоді оцінив себе правильно, я оцінив, я побачив, що я є грішник і я йду в загибель. Але Ісус Христос, написано за нього, що Він каже, я є двері, хто війде мною, той спасеться, і війде, і вийде, і пажить знайде. І ось я зрозумів, що мені треба каятися перед Богом. Я прийшов туди в молитовну кімнату, схилив свої коліна і призвав ім'я Господнє, слава Ісусу Христу. І з тих пір моє життя помінялося. Ось з дві тисячі дванадцятого року я вже слідую за Ісусом Христом. Він звільнив мене від всіх залежностей, які в мене були. Він хрестив мене Духом Святим, слава Богу. І також Господь від самого початку мого увірування побудив моє серце для благовістя. Я вдіваю на себе такий плакат, на якому намальовані, написані тексти Слова Божого. Беру з собою колонку, мікрофон і їжджу по Україні, там, де великі міста, там, де ринки, вокзали, от, і всякі такі багатолюдні місця. Я туди йду і звіщаю Слово Боже, роздаю Євангеліє. І також часом, коли буваю тут у Львові, то з вашим братом Андрієм не один раз зустрічалися. Ваша церква звершує там служіння, годування, і люди збираються, яким важко живеться, які в складних життєвих обставинах. І там є гарячий обід, і там звучить проповідь Євангелія. Я також приєднувався не один раз. І мені це дуже приємно, це служіння. Слава Ісусу Христу! І ви знаєте, Господь відродив мене для нового життя. Він мене, знаєте, вдохновив і благословив на те, щоб я звіщав Його ім'я таким людям, які сьогодні не знають Бога, які в залежностях. Ми також відвідуємо в'язниці, лікарні і скрізь там, де є люди живі, які в проблемах знаходяться, які під владою гріха, то ми говоримо про Спасителя Ісуса Христа. Слава Богу! І ось, браття, сестри, як на початку, я пам'ятаю, Господь мене побудив, вставай, благовіствуй Слово Боже. Це відбувалося в електричці. Я тоді проживав в Київській області, їздив в Київ на роботу. І ось, пам'ятаю, одного разу я їду з роботи, такий втомлений, і в мене бажання приїхати додому і лягти відпочивати вже скоріше. Але раптом я відчув бажання вставай і говори людям за Христа, за Спасителя.
Що Господь, Він любить їх, що Він хоче дати їм спасіння. І я встав і почав в електричці говорити про Ісуса Христа. І я відчув, що мені важко говорити. Я пройшов перший вагон, другий, третій, і відчував, що мені важко. Але в якийсь момент відкрилося оце внутрішнє джерело. І вже не я говорив, а вже Господь через мене говорив. Слава Богу! І оце, знаєте, оця боротьба, вона весь час відбувається. Дух противиться плоті, а плоть духу, і вони друг другу противляться. Але коли ми себе перемагаємо раді Господа, раді Євангелія, коли ми починаємо служити людям, приобретати людей для Царства Божого, то Господь, Він в тій праці нам допомагає. Бо коли Він вже перед своїм воз... возношенням, перед тим, як вознестися на небо, Він з учнями був зібраний там на горі, і Він їм повелів, каже, йдіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє. От хто буде вірувати і охреститься, той буде спасений. І там потім наприкінці Господь каже такі слова, що, е, верніше, Слово Боже каже такі слова, що вони пішли скрізь і проповідували Слово Боже при Господньому содействії. Що ми не будемо йти, браття, сестри, самі по собі, самі від себе, своїми силами, коли ми йдемо звіщати Слово Боже, чи то в лікарню, чи то кудись на посіщення, чи ще в якісь місця говорити людям про Бога, Господь Він буде давати своє содействие, свою силу. І я дякую Богу, що сьогодні я бачу Його силу. Коли я виходжу на площу, коли йду в лікарню, коли йду у в'язницю, я бачу, як Господь діє своєю силою. Слава Йому і хвала. І тому мій заклик такий до нас, щоб коли ми вже пізнали Господа, Він відкрився нам, Він дав нам Духа Святого, то ми прийняли силу, щоб бути Його свідками на цій землі, щоб про Нього говорити, щоб звершувати ту працю, яку Він нам оприділив. Тому що в Господа в церкві немає просто тих, які спостерігають со сторони, просто як відвідують, як люди цього світу сьогодні відвідують театри, кінотеатри, якісь вистави дивляться, якісь концерти, прийшли, в залі побули, подивилися і пішли у них далі своє життя. Але в церкві Христовій не так. Господь кожного із нас іскупив, омив своєю кров'ю, дав нам Духа Святого, ми є члени Церкви Христової, і Господь, Він хоче, щоб кожен із нас для Нього звершував працю.
Ту працю, яку Він тобі відкриє, те, куди Він тебе поведе, те, що Він тобі дасть, щоби ти для Нього звершував, щоби ти не просто був слухачем забувчивим, щоби ти не просто спостерігав зі сторони, але щоби ти приймав активну участь у служінні Богу. І для цього Господь дав нам Духа Святого, бо ми йдемо не своїми силами, не в своє ім'я, а в ім'я Господа Ісуса Христа. Слава Йому і хвала! І ось, браття, сестри, якщо сьогодні задуматися, чи маємо ми ту силу, яку ми мали би прийняти разом з Духом Святим. Бо Христос сказав своїм учням: ви приймете силу, коли Дух Святий зійде на вас. І далі Він каже, і будете моїми свідками. То сьогодні, якщо ми не бачимо тієї сили, то, можливо, це тільки по тій причині, що ми не хочемо бути свідками Ісуса Христа. Ми не виконуємо доручення Ісуса Христа на цій землі. І по тій причині ми можемо не бачити тієї сили. Тому що сила дається для того, щоб свідчити про Ісуса Христа. А якщо ми зайняті собою, якщо ми зайняті устройством свого земного життя, ми все набуваємо, набуваємо, приобретаємо для себе, як будто би ми вічно зібралися жити на цій землі. Але земне життя, воно дуже коротеньке, воно бистро проминає, і попереду нас чекає Господь, нас чекають вічні оселі неба, які Христос для нас приготував. І чи зможемо ми, браття, сестри, йому в очі подивитися і сказати: Господь, я жив для Тебе, моє життя належало Тобі. Після того, як Ти мені відкрився, Ти мене помилував, Ти мене зробив своєю дитиною, моє життя повністю змінилося, я більше не шукав свого, я служив Тобі, я віддано служив Тобі, я віддавав всього себе Тобі. Чи зможемо ми так сказати Господу, чи, там, чи нам не буде соромно подивитися Йому в очі? Тому, браття, сестри, отака моя думка, такий мій заклик до нас, щоб ми молилися: Господи, дай мені звершувати ту працю, яку Ти для мене оприділив. Веди мене своєю дорогою, я всього себе довіряю Тобі, всі сфери свого життя віддаю в Твої руки. У мене є свої плани, свої напрямки, свої цілі, але я це все віддаю Тобі. Ти управ мною, Господь, Ти поведи мене по Твоїй дорозі. Ти, Господи, відкрий для мене все те, що Ти оприділив на моє життя, бо я всього себе і все своє віддаю в Твої руки. І давайте ми про це помолимося, браття, сестри, а Господу слава. Амінь.
Боже святий, істинний, праведний, ми дякуємо Тобі, що Ти, прийшовши на цю землю, віддав своє життя ради нас, Боже. Ти не пожалів себе, Господи, Ти до кінця випив ту чашу, яку оприділив для Тебе Бог Отець. Тому що Ти бачив нас, Боже, Ти бачив наше життя, наше спасіння, на подвиг душі своєї Ти дивишся з задоволенням, хвала Тобі, ми є церква Твоя, і ми чекаємо Тебе, коли Ти явишся і забереш нас від цієї землі. А поки ми тут перебуваємо на цій землі, бажання нашого серця служити Тобі, багато плоду принести, прославити Твоє ім'я, Господи, і збирати скарби на небі, де моль і ржа не істребляють, і вори не підкопують і не крадуть, бо наша вічність буде в небесах, а це земне коротке життя ми віддаємо в Твої руки, Тобі довіряємося, і Ти відкрий в нас Твоє оприділення, Твоє призвання, Твою волю, щоб вона звершилася в нашому житті, а ми Тебе за все славимо, величаємо, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Співаємо разом «Дай я підійду до тебе ближче».
Дай я підійду до тебе ближче, ноги обійняти на хресті. Дай схилюся у хвалі, я вічно, щоб надію мати у житті. Ти висиш, тікаючи весь кров'ю, так створіння своє полюбив, що готовий взяти всі обійми, навіть тих, хто день і ніч грішив. Але прагнення мої всі марні, щоб полегшити страждання ті. Дай, Господь, щоб кожну мить життя свого міг завжди тобі я присвятив, міг завжди тобі я присвятив. Винуватець я Страждання, винуватець я всіх тяжких мук, якби я хотів своїм визнанням цвяхи вирвати з кривавих рук. Винуватець я твого страждання, винуватець я всіх тяжких мук, якби я хотів своїм визнанням цвяхи вирвати з кривавих рук. Винуватець я твого страждання, винуватець я всіх тяжких мук, якби я хотів своїм визнанням цвяхи вирвати з кривавих рук. Винуватець я твого страждання, винуватець я всіх тяжких мук, якби я хотів своїм визнанням цвяхи вирвати з кривавих рук, цвяхи вирвати з кривавих рук, цвяхи вирвати з кривавих рук.